Які таємниці приховують шари реальності та свідомості? Світ набагато глибший, ніж здається на перший погляд. Окрім матеріального рівня, існують тонкі шари реальності, енергетичні, ментальні, духовні, які взаємодіють з людською свідомістю. Усвідомлення цих рівнів відкриває шлях до керування собою, своїм тілом і подіями життя. Коли тіло спить, підсвідомість лікує. Однією з головних таємниць є здатність програмувати підсвідомість. Якщо перед сном людина формує чітке внутрішнє прохання або команду, нехай я зараз сплю, а моя підсвідомість лікує моє тіло, цей процес може реально запуститися. Підсвідомість сприяє цю програму як дію до виконання, активуючи внутрішні механізми самозцілення. Мова підсвідомості – це намір. Підсвідомість не потребує складних формул, вона чутлива до емоційного стану, ясного наміру і повторення. Саме тому формулювання перед сном має бути простим, щирим і наповненим вірою. Сон стає моментом з'єднання з глибинними рівнями буття, де можливе перетворення. Шари реальності – це ключі до сили. Наше сприйняття – це вершина айсберга. За ним ховається багатовимірний світ, у якому кожна думка має вплив. Людина здатна змінювати свій стан, здоров'я і події через усвідомлену роботу зі своїм внутрішнім світом. Сон як міст до глибинної роботи над собою. Це більше, ніж відпочинок, це стан, у якому можливо налагодити зв'язок із підсвідомістю, активувати процеси зцілення, очищення, відновлення. Достатньо знати як, і це відкриє двері до нового рівня життя.